Жінки вже давно довели, що єдиноборство – це не лише чоловічий вид спорту, оскільки вони успішно змагаються на рівних із чоловіками та виступають як приклад сили та впевненості для інших спортсменок. Олександра Нечипоренко з дитинства пов'язала своє життя зі спортом і вже у дев'ятнадцять років досягла блискучих результатів.
Єдиноборством я почала займатися з шести років. Спочатку це було бажання батьків для самооборони, фізичного розвитку, потім вже з роками тренувань, як змагальної діяльності, це вже мої вподобання пішли.
Після тринадцяти років спортивної кар'єри Олександра вважає, що підтримка тренера та близьких є важливою складовою для перемоги на поєдинках. Які ж емоції вона відчуває перед тим, як вийти на ринг?
Завжди це зазвичай хвилювання, ти переживаєш, яке ти місце займеш, як ти виступиш. Але коли виходиш в ринг, все, все, що поможе рингу, ти не думаєш, не знаєш, ти бачиш свого супротивника і все. Більше ні про кого нічого не думаєш.
Чернігівська спортсменка брала участь у різноманітних змаганнях – від чемпіонату міста і до чемпіонату світу. Однак важливим етапом для неї став виступ на міжнародній арені. вісімнадцятого лютого у Хорватії вона стала бронзовою призеркою Кубка Європи з кікбоксингу.
Кожна перемога, кожний програш, він дає якийсь свій результат. І ну, поки що немає тої перемоги, щоб пишатися, бо це все якби етапи до досягнення мети якоїсь, до досягнення там, перемоги на чемпіонаті світу, виконання розряду заслуженого майстра спорту України. Я пишаюсь кожною перемогою, кожним навіть програшем, але етап більше вже заслужений майстер спорту України.
Повномасштабна війна змінила всі сфери життя, і спорт не став винятком.
Федерація кікбоксингу ВАКО України, вона згрупувалася дуже молодці. Вже з вересня дві тисячі двадцять другого року почали відновлюватись змагання, змагальна діяльність, але змінилася якби кількість учасників, людей, бо більшість повиїжджала за кордон. Але коли ми їздимо на міжнародні змагання, ті, хто повиїжджали, вони все одно виступають за збірну України. Хоч і тренуються за кордоном, але все ж якби разом з нами.
Попри всі труднощі, чернігівська спортсменка має великі плани та вірить у світле майбутнє.
Тренуватися і досягти заслуженого майстра спорту України і виграти чемпіонат світу. Та бути навіть прикладом у нас в клубі для майбутніх вихованців, бути тренером, закінчити університет гарно і тренувати діток.